Копію, да там вони. Давнішній минулому. При ньому нема. Я ото побачу, то вже як нічого не порішаю, то ну то так. Ми ті 2 год не бачили. Ну так собі. Я тут трохи в Березново
А
добре, що хоч не поїхав туди ще як уже.
Мама
Без змушення якоїсь там
Або підписала магазин,
Я факт є факт.
Слухайте, ви коли ти бачиш там лежить
Да, я тоже
Роман Юрійович, нажміть кнопку.
Рома, ти що не
Ні,
Добрий день.
Серега поки немає, Губан може бути на похоронах.
На похоронах він сказав, що
Да. Ну, я ще на комісії не поїхав, що Я не проб'є, забили вместе дров. Тоді дзвоните мені, так а що дзвонити мені? Мені немає місця членів комісії.
Бомбоубежище.
Немножко служить сюда надо.
Ой, еще это время рядовые такие.
Жінка нельзя буде закрити.
А вождя повинні заховати.
Перепутали з Бориспільськими
Вона бачить, тут приїхали, заховали, там українці
Ну, копарі живі. Ні, наші туди присоединили.
Все одно, що
Позвоніть мені, нічого.
Доброго дня, шановні депутати. До початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися всі в системі «Рада голос», не забуваємо тиснути кнопку «За». З 26 депутатів на 42-ю чергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилося 19 депутатів. Дозвольте чергову 42-ю сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
В роботі сесії беруть участь депутат комісії обласної ради Олександр Іванович Лаляк, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун та Надія Костянтинівна Білюк. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії? Затвердити. Хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії за основу, прошу проголосувати. Якщо немає доповнень змін, то і в цілому. За 19, проти 0, утримались 0, не голосували 1, відсутні 7, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити слідуючий регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, запитання подавати в усній і письмовій формі, роботу сесії закінчити за 1 годину. Шановні депутати, якщо немає зауважень, доповнень до регламенту, будь ласка, визначаємося за основу і в цілому. За 19, проти 0, утримались 0, не голосували 1, відсутні 7, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо з пультом щось, да?
Да. А я не стукав.
Старайтесь його наводити на дівчат. На молодших буде виходити. Переходимо до порядку денного. Перший блок питань Оксани Миколаївни Кадун. Перше питання про програму організації та проведення громадських та інших робіт тимчасового характеру на території Іванківської територіальної громади на 23 рік.
Шановні депутати, <clears throat> дана програма аналогічна минулорічній і передбачає Таку спрямованість громадських робіт, які мають суспільно корисну спрямованість, відповідають потребам громади і сприяють їх соціальному розвитку. Це впорядкування місць поховання, будівельні та ремонтні роботи на об'єктах соціальної сфери, впорядкування придорожніх смуг, супровід осіб з інвалідністю, догляд за громадянами в закладах соціальної сфери, благоустрій, інформування населення про субсидії, робота надання допомоги учасникам АТО і їх сім'ях, профілактична робота з населенням, залісення земель, екологічний захист навколишнього середовища і багато інших моментів. Проект даної програми розглянутий і схвалений виконкомом та схвалений профільною комісією. Прошу підтримати.
Якщо ні в кого немає зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому по першому питанню.
Ну, ти ж переживала за Яну. А тут не працює ніфіга. За тебе переживала.
За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято. Друге питання повістки денної. Про затвердження комплексної програми забезпечення прав дітей та розвитку сімейних форм виховання «Щаслива дитина. Успішна громада» Іванківської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки.
Шановні депутати, дана програма направлена на розвиток сімейних форм виховання та усиновлення дітей, захист житлових майнових прав дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, забезпечення безпечного та змістовного оздоровлення та відпочинку дітей, функціонування закладів соціального захисту, профілактика злочинності, негативних проявів серед дітей, запобігання безпритульності, бродяжності, попередження насильства в сім'ї, протидія торгівлі людьми, гендерна політика та таке інше. Виконкомом схвалено даний проект програми, профільною комісією схвалено. Прошу підтримати.
Якщо ні в кого немає зауважень, прошу за основу і в цілому, визначаємося. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято. Третє питання. Про програму оздоровлення та відпочинку дітей Іванківської селищної територіальної громади на 22-23 роки.
Шановні депутати, дана програма дасть змогу збільшити кількість дітей, охоплених організованими формами оздоровлення та відпочинку, зокрема дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, дітей, батьки яких загинули від нещасних випадків на виробництві або під час виконання службових обов'язків, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій, діти внутрішньо переміщених та талановиті дітей, бездоглядних та безпритульних дітей. Прошу підтримати.
Комісією розглянуто.
Профільною комісією розглянуто та підтримано.
Якщо ні в кого немає зауважень, прошу визначаємося за основу і в цілому.
За 21, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято. Четверте питання повістки денної. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня на 2023 рік.
Шановні депутати, пропонується внести зміну у пункт 5 оплата комунальних послуг та енергоносіїв, а саме збільшити прогнозовані видатки з 7,5 мільйонів на 8,5 мільйонів.
Всім питання зрозуміло, я думаю, не потребує більше пояснень.
Профільною комісією підтримано.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому.
І люди виноград.
За 19, проти 0, утрималися 0, не голосували двоє, відсутні 6, рішення прийнято.
Щось свободу да, жорстко обмежують в правах.
Ні, вже не працюють батарейки.
От вам і демократія.
Вже мигає лампочка.
А, да,
Перед цим працював.
Перед цим передивилися всі пульти?
Да, дивилися пульти і ось щойно голосували, то працювали.
Ну, мигає червона лампочка.
Поки не виключили.
Може пересісти ближче, тоді воно буде краще сприймати на цього.
Ні, вона вже дає знак, що вже ремонт.
Будь ласка, на слідуючий раз батарейки поміняти всім, абсолютно всім.
Батарейки треба. Ось червона лампочка, бачите?
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін до положення про відділ культури, туризму, молоді та спорту Іванківської селищної ради.
Шановні депутати, пропонується внести абзац до пункту 6.3, а саме здійснення музейно-експозиційної роботи, щоб наш відділ культури мав право виставляти наші картини самостійно для експозиції.
Питань немає.
Комісією підтримано, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому і дивимося на пульти, як спрацьовують.
Мучиться оборудование.
У тих, хто хоче працювати, все працює.
За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято.
О, бачите?
Шосте питання про затвердження меморандуму. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується затвердити три меморандуми. Перший меморандум про співпрацю в рамках реалізації проекту «Супровід урядових реформ в Україні» щодо облаштування цифрового освітнього простору в Кухарях. Другий такий самий про облаштування цифрового освітнього простору в Оливі. І третій меморандум про співпрацю між благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд «Сейв» Щодо поточного ремонту у Варівській гімназії та найпростішого укриття у Коневицькому ліцеї.
І третє.
Прошу підтримати. Комісію підтримую.
Якщо немає заперечень, зауважень, доповнень, прошу визначаємося за основу і в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято. Сьоме питання повістки денної. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади другого типу, які можуть бути передані в оренду без проведення аукціону у 2023 році.
Шановні депутати, тут 14 пунктів. Фактично всі ці приміщення, ну, ви знаєте, для кого ми віддаємо в оренду, для того, щоб сплачували комунальні послуги. Кілька приміщень – це вже те, що ми в частина приміщення школи мистецтв Примаченко, для того, щоб там функціонував ліцей. Частина приміщення управління соціального захисту, щоб там функціонував ЦНАП, і Вишгородське відділення соціального захисту, Вишгородське РДА. Все інше це, ну, ви знаєте кому.
Комісією розглянуто, рекомендовано.
Так, так.
Все. Визначаємося за основу і в цілому. За 20, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 6, рішення прийнято. Сергій Миколайович, ніяк не робить пульт, да?
Через раз працює.
Сережа, подивіться, будь ласка, бо він працює через раз, а депутат є, і він хоче, щоб його голос був врахований. І це правильно, це право кожного з нас. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до переліку об'єктів. Ні. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади першого типу, які можуть бути передані в оренду шляхом проведення електронних торгів аукціону у 2023 році. Восьме питання.
Пропонується доповнити чотирма об'єктами: Івана Простора 24, село Станішівка Миру 3, Іванків, вулиця Київська 40, два приміщення в Екогостресурс.
Ні в кого немає зауважень, заперечень.
Комісію підтримано.
Комісією рекомендовано.
Підтримано, конечно.
Жвавіше доповідайте.
Да.
Дякую. Визначаємося за основу і в цілому.
Да, ви теж працюєте, да?
А там цей у школі хтось хоче взяти.
За 20, проти 0, утримались 0, не голосували 1, відсутні 6, рішення прийнято.
Якісь там у лісі, аграрії там якісь там машини чи аграрії.
Переходимо до останнього питання вашого, дев'ятого, про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Доповідайте.
Даний перелік пропонується доповнити 5 об'єктами. Це будівлі Кропивнянського територіального центру соціального обслуговування. Це громадський будинок, котельня, теплиця, сарай і вбиральня. Прошу підтримати. Комісію підтримано.
Визначаємося, шановні депутати, за основу і в цілому.
Вони то прибрали. Це до нас прибрали.
Сергій Миколаївич, ваш голос зараховує. Шановні депутати, за 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято. Десяте питання повістки денної. Про внесення змін до програми фінансової підтримки діяльності та розвитку комунального підприємства Іванківської селищної ради «Екогоспресурс» на 2023-2025 роки. Доповідає Василь Леонідович, його ряд питань.
<clears throat> Шановні депутати, йде мова про нарахування заробітної плати та нарахування на неї «Екогостресурс». Ми ввели були 5 посад працівників, які обслуговують модулі в Кухарях і в Іванкову. В січень місяць вони закрили своїми силами. Це йде мова про лютий, березень місяць поточного року. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Прошу, визначаємося за основу і в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято. 11-те питання. Про внесення змін до програми встановлення, облаштування, функціонування тимчасових споруд модульних конструкцій, контейнерів, модульних будинків, притулків, призначених для життєзабезпечення, тимчасового проживання та обслуговування постраждалим, житлові будинки, квартири, яких зруйновано внаслідок агресії Російської Федерації та внутрішньо переміщених осіб на території Іванківської селищної територіальної громади на 22-23 роки.
Шановні депутати, йде мова про в частині в пункті, де придбання паливно-мастильних матеріалів для автомобільної техніки, спецтехніки з метою монтування цих модулів швейцарські будиночки притулку.
Доповнюємо фразою «та генератори», тому що кожен раз виїжджає Черніченко Андрій Олександрович, він бере з собою генератор, бере якусь каністру бензину, тому що, ну, з світлом цей останній час більш-менш стабільно, а так були перебої. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому.
Пульт не працює так хорошо. А ні, вже.
Працював. У вас працював.
Да, я бачу.
За 21, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято.
Ну,
12 питання. Про внесення змін до цільової програми забезпечення цивільного захисту населення та запобігання реагуванню на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Іванківської селищної територіальної громади на 22-25 роки.
Шановні депутати, йде мова про формування та придбання матеріалів з метою формування матеріального резерву в 2023 році. Це мається на увазі там шифер, доски, паливо, ті матеріали, які надходять нам з гуманітарної допомоги, ми не можемо їх включити, використати в матеріальний резерв. Тому йдеться мова про формування і виділення коштів з території, ну, із селищної ради. Прошу підтримати, комісія рекомендована.
Але такі, як там бензопила і інші, ми не включали і на це грошей не даємо, бо в нас є генератори, є бензопили, і ми вважаємо, недоцільно використані кошти будуть, якщо ми будемо просто робити це за вказівкою так, як треба.
Генератор бензопила, да.
Тому частково ми закриваємо, а частково в нас є матеріали, які в нас стоять на балансі, і ми їми будемо цю програму спокійно закривати, виходить з цієї ситуації. Просто куплять, аби куплять, для того, щоб робити матрезерв, не будемо, бо не на часі зараз. Дякую всім за розуміння, визначаємося за основу і в цілому.
Виключили? Може.
Потієнко бореться, не може побороти себе.
У вас вийде, я в вас вірю. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 6, рішення прийнято. 13 питання. Про внесення змін до програми підтримки розвитку підприємств житлово-комунального господарства Іванківської селищної ради та запобігання їх банкрутству на 2023 рік.
Робимо зміни в частині.